З обмінника на цвинтар в Кіровограді учасники кредитного майдану влаштували реквієм по гривні перед обласним відділенням НБУ. Власники валютних позичок влаштували акцію прощання з нацвалютою через її знецінення по відношенню до долара. Падіння гривні зробило виплату кредитів практично неможливою для кіровоградців, тому позичальники вирішили озвучити свої вимоги до Нацбанку. Які саме, дізнавалась Яна Семенюк.
Юрій взяв валютний кредит у 2008 році. За цей час в гривневому еквіваленті він вже виплатив суму, яку брав у банку. Однак через слабкість національної валюти зараз чоловік винен фінустанові стільки ж грошей, скільки займав.
Представьте себе, ну, в 2008 году 500 долларов можно было платить, вот, и сегодня заплатить 2500 долларов в месяц каждый. То есть надо еще кормить ребенка, содержать семью как-то, ну, то есть это просто нереально становится.
Більше 60 кіровоградців з проблемами, як у Юрія, зібрались на площі Героїв Майдану. Люди тримають у руках зображення гривні з чорною стрічкою і вимагають стабілізації курсу.
В ближайшее время мы не будем единственные, кто будет выходить с требования к нашему Нацбанку остановить и сделать что-нибудь так, чтобы люди могли жить в стране. Мы не банановая республика, которая живет за 2 доллара в день. Мы нормальное государство, которое может жить с нормальными доходами, с нормальными условиями.
Організатори акції «Реквієму» кажуть, збираються вже не вперше, адже з падінням гривні власникам валютних позичок гасити борги перед банками стало майже неможливо, а фінустанови не йдуть на жодні поступки.
Навіть пересічний громадянин, не маючи валютного кредиту, не може вже обслуговувати себе і побутові потреби, і все, що пов'язано з нашим життям. А ті щасливі обладателі цих валютних кредитів, зрозуміло, ми вже тут не перший раз б'ємося, вголос кричимо про свою проблему, але нас ніхто не чує.
До кредитного майдану вже приєдналось півтори сотні кіровоградців. Деякі власники кредитів долучаються до організації прямо під час мітингу.
Я теж маю кредит на сьогоднішній день не виплачений. Ну і прийшов. Я брав у 2005 году 75 тисяч гривень, якщо в долари перевести, по 5,05. На сьогоднішній день в мене остаток теж 75 тисяч гривень. Тому я вирішив вже сюди вийти.
Поки організатори акції зачитують вимоги до НБУ, серед яких ухвалення законів про кредитування без прив'язки до долара, Юрій бачить свій вихід із ситуації для власників валютних позичок.
Выход я вижу единственный. Призываю всех просто не платить банкам. Вот. Просто не платить. То есть я платил, когда брал по 5, стабильно, у меня никогда не было никаких ни задержек, ни просрочек. Платил по 10, по 8, даже по 16. Вот. Ну, потом как бы лично мой психологический барьер уже преодолелся.
Акція тривала трохи менше години. За цей час з Національного банку до мітингуючих так ніхто і не вийшов. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.